Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно», в студії Мар'яна Лошак, Наталія Болеца, і ми вже готові розповісти про головне життя краю на цю годину. Офіційно в Україні епідемія грипу не оголошена, проте карантин вже запроваджено в кількох областях. Вже зареєстровано двадцять п'ять випадків смертей від цього захворювання. Значно більше померлих від пневмонії, яка стала наслідком грипу, зазначають медики. Найбільший спалах захворювання у Вінницькій, Київській та Дніпропетровській областях. На Закарпатті медики прогнозують спалах приблизно за два-три тижні. Як вберегти себе та не стати жертвою грипу, Неля Янчук дізнавалася.
Поки на сході країни вже зафіксували більше двадцяти летальних випадків смертей від грипу, на Закарпатті тиша. Інфекціоністи стверджують, наразі захворюваність на ОРВІ чи грип у порівнянні із минулим роком на чотири відсотки менше.
І я ще раз повторюся, дивіться,
Проте спалах грипу на Закарпатті таки очікують.
Вінницька область недалеко і, звичайно, може бути підвищена захворюваність на протязі двох-трьох тижнів.
Кожного дня до інфекційного відділення звертається близько шести хворих із симптомами гострих респіраторних інфекцій. Лікарі розповідають, грип визначають швидкими тестами. Їх в наявності є вдосталь, як і препарату Таміфлю, який виписують під час перших ознак грипу. Основне ж золоте правило для всіх, хто відчуває ознаки захворювання, при перших проявах звернутись до лікарів. Адже майже всі летальні випадки пов'язані з тим, що люди звертались до лікарів занадто пізно, на п'ятий-шостий день хвороби.
Якщо температура тридцять вісім і більше тримається день, другий день, то не треба займатися самолікуванням, а треба, звичайно, не йти в лікарню, не йти у е, поліклініку, а визивати лікаря на, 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 додому.
Серед краян випадків грипу А не зареєстровано. Два випадки, які зареєстрували на території Закарпаття, були у мешканців міста Києва. Вони вже пройшли лікування в обласній клінічній інфекційній лікарні. Серед закарпатців наразі є одна підозра на смертельно небезпечний грип.
В понеділок була госпіталізована мешканка міста Ужгород шістдесят, старше шістдесяти п'яти років з попереднім діагнозом підозрою на грип А. Однак вірусологічно ми ще цей діагноз не підтвердили, тому ми поки говоримо про підозрілих на захворювання.
Вакцинування – основний метод боротьби із грипом. Проте медики зазначають, найефективніше щеплення у період жовтня по грудень. Мінімальний термін для вироблення імунітету – два тижні.
Ну, Трошки вже пізнувато, якщо так чесно.
Під особливим ризиком люди похилого віку, люди, які страждають на ожиріння, цукровий діабет, бронхіальну астму, вагітні та діти. Їм вакцинуватись необхідно в першу чергу. Проте, поки епідемії не оголошено, люди вакцинуються на власний розсуд. В аптеках розповідають, найбільше вакцин продали в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року. Це вакцина «Максигрип» від двох найпопулярніших штампів вірусу – каліфорнійського та вірусу А. Її вартість трохи більше ста гривень.
Люди вакцинувалися вже, але зазвичай люди вакцинувалися не по показанням лікаря, тобто вони е, шукають інформацію засобами масової інформації, тобто через інтернет, вони читають на форумах або їм е, порадили знайомі. Ми наголошуємо, що це повинен колоти тільки спеціаліст е, в спеціальному кабінеті обладнаному, е, під наглядом лікаря, тому що можуть бути алергічні реакції. Вони можуть бути як одразу після вакцинації, можуть бути і через деякий час після вакцинації.
Готується до спалаху грипу і міська влада. Кажуть, в закладах охорони здоров'я створюють запас медикаментів для лікування грипу. Також в медичних закладах виділяють окремі палати для госпіталізації хворих. Зараз в Ужгороді вакциновано триста людей за кошти держбюджету. Це працівники медичної сфери, вихованці дитячих будинків. Вакцинуватись чи не вакцинуватись – особистий вибір кожного. Проте майже всім радять не панікувати завчасно, загартовуватись та відноситись до свого здоров'я відповідально.
Фінансування по-новому на Закарпатті дев'ять центрів професійно-технічної освіти, розташовані в містах, фінансуватимуться з місцевого бюджету. Відповідні зміни у законодавстві набрали чинності з першого січня. Чи позначиться яким чином нововведення на роботі освітніх закладів, дізнавалася Марія Лукей.
В Ужгородському центрі професійно-технічної освіти навчається більше півтисячі студентів, які здобувають затребувані на ринку праці професії. Із закладом активно співпрацюють підприємства, які надають робочі матеріали, а центр, у свою чергу, постачає їм робочі кадри. Щоб студенти відточували свої вміння, у центрі працює чотирнадцять майстерень. В одинадцяти із них зробили капітальний ремонт. Гроші на це виділила держава. Проте, починаючи з нового року, заклад фінансуватиметься із бюджету Ужгорода. Позитивно чи негативно вплинуть зміни на роботу закладу, поки судити зарано.
Я думаю, що це питання не стільки економічне, скільки більш політичне. І поки що, я так розумію, що з фінансуванням проблем немає. Будуть далі задаватися питання, що буде далі, де ми будемо проходити ліцензування, де ми будемо узгоджувати набір, набір кад-, ну, учнів на навчання.
На Закарпатті з місцевих бюджетів у дві тисячі шістнадцятому році фінансуватиметься дев'ять із шістнадцяти центрів професійно-технічної освіти. Минулого року на їх роботу виділили майже сто тридцять п'ять мільйонів гривень.
Значить, наразі в обласному бюджеті буде фінансуватися сім професійно-технічних навчальних закладів, інші дев'ять з міських бюджетів. У місті Ужгороді таких П Т У є три, у місті Мукачеві три, місто Берегово одне П Т У і в місті Хусті два професійно-технічні навчальні заклади.
Утримувати із міського бюджету Ужгорода будуть три професійно-технічні навчальні заклади. На їх фінансування виділили шість мільйонів гривень. Проте цих грошей вистачить лише на перший квартал. Загальна сума, яку запросили навчальні заклади, становить двадцять шість мільйонів.
Дуже некоректне рішення нашої Верховної Ради, без будь-яких попередніх консультацій, без узгоджень, просто в ультимативному порядку зобов'язати органи місцевого самоврядування фінансувати такі важливі, надзвичайно важливі речі, як, зокрема, професійно-технічні училища. Але якщо цей ресурс нам прийдеться використати, витратити на утримання П Т О, на харчування дітей, на компенсацію пільгових перевезень, однозначно, що ні про який розвиток мова не йде. Це буде бюджет проїдання.
За інформацією міської ради, уряд планує переглянути деякі статті доходу місцевих рад, у тому числі й Ужгородської. У випадку, якщо нічого не зміниться, міська влада готова відмовитися від проєктів поліпшення інфраструктури міста. Натомість виділить гроші закладам професійно-технічної освіти на наступні три квартали.
Закарпатські вакації закінчилися. двадцять вісім дітей зі Станично-Луганського району, що на сході України, повернулися додому. Різдвяні канікули на Закарпатті організували, аби оздоровити діток, які понад півтора року живуть у зоні проведення АТО, допомогти їм відпочити та набратися позитивних емоцій. Для їхнього дозвілля розробили спеціальну програму. Було все – екскурсії до музеїв, майстер-класи, катання на ковзанах, розповіді про традиції святкування Різдва на Закарпатті, розучування колядок та щедрівок.
На Закарпатье я как бы впервые, но очень нравится, все эти пейзажи, очень красиво. С ровесниками познакомились, очень добрые люди здесь на Закарпатье. Ровесники все тоже очень добрые, вот сейчас хорошо общаемся. Жаль, что все поразъехались, все очень скучаем за ними. На Закарпатье круто, файно.
Это было действительно сказочное время, это было настолько здорово, настолько классно, что, честно говоря, не хочется от вас уезжать. Но я думаю, что настанет время, когда все будет замечательно, жизнь наладится, будет тихо, мирно, спокойно, и вы сможете приехать к нам в гости, и мы также сможем отблагодарить вас, встретить также детей ваших, провести им замечательнейшие экскурсии на нашем, на нашей земле, на той стороне, как бы на противоположной стороне Украины, и сказать, что мы Мы единые, мы целостные, мы в Украине, мы украинцы, и другого не может быть.
Танцями та співами новий підхід у вихованні молоді. В Ужгородському замку діти з ужгородських греко-католицьких парафій представили два різдвяні вертепи. Також гостям розповіли про традиції святкування Різдва різних етнічних груп Закарпаття. Бачила святкове дійство Вероніка Мороз.
Ой, радуйся, земле! Під таким гаслом працівники Закарпатського краєзнавчого музею цьогоріч зібрали учнівську молодь на святкування Різдва. Діти з парафії святого Йосафата і всіх святих та парафії Марії Повчанської ікони зіграли два театралізовані вертепи про народження Христа та святкування Різдва.
Чому ми це все робимо? Тому що ми хочемо прославляти Христа і хочемо, щоб всі про нього знали. Саме тому ми це показуємо дітям, щоб передати їм ці всі традиції, щоб вони показували вертеп, щоб вони знали, кого вони прославляють і що це за свято Різдво. Бо багато є тепер, що для них Різдво – це просто застілля, дванадцять пісних страв, піти в церкву і все. А Різдво – це насправді дещо більше, це народження нашого Спасителя.
Отець Володимир з парафії святого Йосафата і всіх святих, який і був керівником одного з вертепів, розповідає, що важливим завданням для нього є виховання молоді, адже це наше майбутнє. Але основна мета – об'єднати в співпраці різні покоління, щоб кожен відчув затишок і тепло Христа.
У нас, наприклад, на парафії вже кілька років поспіль маємо три вертепи. У нас дитячий вертеп, є молодіжний, цей, що ви тепер бачили, і є вже такий, ну, доросліший вертеп, там ходять вже люди, котрі працюють на роботах і мають вже і своїх дітей маленьких, які виступають у тому маленькому вертепі. Але справа в тому, що важливо є дійсно жити то як сім'я, щоб ми відчували підтримку один одного, щоб ми вміли один одного потішити, щоб ми вміли співчувати один одному, як каже святий апостол Павло.
Працівники музею зізнаються, що намагаються проводити подібні науково-освітні заходи якомога частіше, адже саме в такий оригінальний спосіб діти краще сприймають та засвоюють інформацію.
Саме працюємо з дітьми, тому що вони це чисті душі, які справді можуть передати дух того Різдва. Глядачі – це була учнівська молодь школи номер два. Вони неодноразово приходять на наші музейні заходи, вони є такими активними учасниками наших музейних заходів.
Також на святі для дітей виступив краєзнавець Ілля Грибанич, який розповів цікаві та маловідомі факти про різдвяні традиції та обряди різних етнічних груп Закарпаття.
Цим завершуємо, але вже готуємо нове і більше в підсумковий випуск о дев'ятнадцятій. Бажаю вам гарного дня. Зустрінемося.